Усім привіт! З вами Альона Любанова. Платники податку на прибуток, які не сплатили до бюджету податок на прибуток, тому що отримали податкову пільгу, разом із декларацією з податку на прибуток мають подати додаток П П. Іноді платники навіть не здогадуються, що скористалися податковою пільгою. Відповідно, помилково не подають додаток П П разом із декларацією. Поговоримо про найпоширеніші податкові пільги і те, коли прибутківцям потрібно подавати додаток П П. Так, одна із можливих податкових пільг із податку на прибуток, про яку найчастіше забуває платник, це його обов'язок зменшити поточний об'єкт оподаткування на минулорічні податкові збитки. Тобто від'ємне значення рядка нуль чотири декларації за минулий рік він мусить перенести до рядка три два чотири додатку Р І поточного звітного періоду. Проте сам лише факт наявності минулорічних збитків не означає, що виникла пільга. Податкова пільга виникає тоді, коли платник отримав прибуток за поточний звітний період, а перенесена сума минулорічних збитків зменшена, зменшила поточний об'єкт оподаткування. Відповідно, зменшила суму податку на прибуток до сплати. У такому випадку платник скористався податковою пільгою, тому має відобразити її суму в додатку П П. Ще одна податкова пільга виникає, коли платник виплачував на користь нерезидента дохід із джерелом походження з України і скористався нормами міжнародного договору щодо уникнення подвійного оподаткування. Тобто застосував знижену ставку оподаткування або звільнення від оподаткування таких доходів. У такій ситуації також потрібно подати додаток П П разом з прибутковою декларацією. Платники, які застосовують коригування, також мають пам'ятати, що протягом воєнного стану діє звільнення від застосування коригувальної різниці з пункту сто сорок п'ять дев'ять щодо коштів і вартості товарів, що вони добровільно перераховували або передавали на користь Зе Ес У. Це також є податковою пільгою. Якщо скористалися цим звільненням, мусите відобразити суму пільги в додатку П П. Більше інформації про ці та інші податкові пільги з податку на прибуток, а також порядок їх розрахунку знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Не забудьте підписатись на нас в соцмережах. До зустрічі!